Сьогодні відбулася позачергова сесія Бродівської міської ради, яка була рекордно короткою. Депутати злагоджено проголосували за три питання порядку денного. Усі фінансові, які стосуються збільшення коштів на розвиток міста. Нові дитячі майданчики біля багатоповерхівок, відкриття додаткової групи у дошкільному навчальному закладі номер дев'ять та капітальні ремонти двох дитсадків міста тощо. Такі рішення були прийняті сьогодні обранцями міської територіальної громади.
Завдяки мікропроектам місцевого розвитку, які взяли участь і перемогли в обласному конкурсі, вдалося залучити у місто Броди кошти обласного бюджету на їх реалізацію. Сума субвенції, передана з обласного бюджету у міський, склала двісті одинадцять тисяч гривень. З питання про збільшення надходження загального фонду міського бюджету за рахунок субвенції з обласного, як і з наступних, інформувала виконувач обов'язків головного бухгалтера Бродівської міської ради Ірина Олеха. Червоною ниткою через усе засідання позачергової сесії міської ради пройшло виділення коштів для О С Б Б на дитячі майданчики. Так, обласними коштами будуть збільшені надходження загального фонду міського бюджету. Частина з них, п'ятнадцять тисяч гривень, піде для влаштування ігрового майданчика біля О С Б Б «Пролісок», а сто дев'яносто шість тисяч гривень цим же рішенням передані у спеціальний фонд бюджету розвитку міської ради. Отож, вже з цих коштів сто двадцять одна тисяча гривень піде на співфінансування встановлення дитячих майданчиків біля трьох О С Б Б міста Броди. Імені Богуна – тридцять дев'ять тисяч, вже згаданого Проліска – п'ятдесят дві тисячі, а для О С Б Б «Джерело» – тридцять тисяч гривень. Також обласний бюджет надав субвенцію місту у сумі сімдесят п'ять тисяч гривень для капітального ремонту приміщення Д Н З номер дев'ять, де планується відкриття додаткової групи. Забігаючи наперед, зауважимо, що третім питанням, яке розглянули депутати міської ради, було спрямування частини вільного залишку коштів спеціального фонду бюджету розвитку Бродівської міської ради для забезпечення співфінансування переможців обласного конкурсу мікропроєктів місцевого розвитку. Три вже вище згаданих О С Б Б отримали згідно з рішенням додаткові кошти з міського бюджету загальною сумою п'ятдесят тисяч гривень на реалізацію соціальних проєктів для своїх наймолодших мешканців. Також були внесені зміни до переліку об'єктів, видатки на які у дві тисячі п'ятнадцятому році будуть проведені за рахунок коштів бюджету розвитку Бродівської міської ради. У цьому рішенні передбачене гарантоване міською радою співфінансування з міського бюджету мікропроєктів з облаштування дитячих майданчиків біля О С Б Б імені Івана Богуна, Пролісок та Джерело. Загалом це сто сорок чотири тисячі гривень. Без цих коштів мікропроекти по майданчиках не те що не перемогли б, а навіть не розглядалися конкурсним журі.
Подбали депутати і про дошкільні установи міста. Так, капітальні ремонтні роботи будуть проведені за кошти міської ради у трьох Д Н З нашого міста. Фасад і покрівля у дошкільній навчальній установі номер шість, приміщення додаткової групи у дошкільному навчальному закладі номер дев'ять і капітальний ремонт в дошкільному навчальному закладі номер сім. На відновлення будівель трьох Д Н З буде спрямовано майже триста тисяч гривень з міського бюджету. Не залишилась міська рада осторонь продовження ремонтних робіт у Бродівській гімназії імені Івана Труша. Кошти в сумі п'ятнадцять тисяч гривень будуть передані з міського як субвенція районному бюджету. І хоча це найменша виділена міською радою сума серед інших об'єктів, директор саме Бродівської гімназії імені Івана Труша подякувала за розуміння і фінансову підтримку.
Шановна президія, шановні депутати, не один раз мені приходиться звертатись до голови міста, до депутатів із проханнями як керівник закладу освіти, який нині перебуває в найжалюгіднішому стані у нашому місті і знаходиться в історичній частині нашого міста. І всі туристичні шляхи і дороги ведуть і впираються у гімназії, які в цьому році сто п'ятдесят. І я маю нині добру можливість і нагоду сказати добре слово в вашу адресу, Анатолію Андрійовичу, в адресу всіх депутатів, бо жодного разу я не знайшла відмови, а завжди знайшла підтримку. Дякую вам і дай Боже здоров'я і бюджету, і грошей.